Шпаківні з українськими мотивами. На подвір'ї дошкільного закладу «Золота рибка» встановили конструкцію з оригінальними будиночками для птахів. На декоративних шпаківнях зображена патріотична символіка та українські орнаменти. Над ідеєю створення в садочку почали працювати незадовго до початку війни, розповідає вихователька закладу.
У нас дуже багато шпаківень, дуже багато птахів. А це, ну, у нас завідувач дуже креативна, вона сама не сумує, і нам теж разом цікаво з нею. Тому ось народилася така ідея зробити яскраві шпаківні. Ну, по-перше, це дитячий садок. Ви бачите, він у нас який гарний, яскравий. І ця конструкція, скажімо так, вона теж прикрасить і додавить фарб нашому садочку. І вирішили перед війною ще. І коли почалася війна, у нас не всі шпаківні були готові. Частину батьки готували, частину своїми силами робили. Українські орнаменти, мабуть, все ж таки ці всі події, <laughs> повернення до свого коріння, до своїх традицій. Хотілося чогось українського.
На металевій конструкції розмістили 33 годівнички. Павло працював над створенням опори та встановленням різнобарвних будиночків.
Трубу, это все сварочные работы, конструкцію я вже сам робив. І, як говориться, бетонировал її туди, ну, поглубже забетонировал. Там приварені уголки спеціальні, приварені. І по 5 шурупів на кожній шпаківні по 5 шурупів я закручував. Ну, надійно зроблено.
Конструкція з оригінальними шпаківнями в якості декору. На території дитсадку продовжують висіти годівнички для перелітних птахів.